Добрий день усім. Друзі, швиденький ролик по коментарям. У коментарях мені пишуть, що а якщо підшипники обидва закриті, то допоможе змазка помпи чи ні? Оцієї, що перед вами. Я також, як кажуть, сумнівався, поки не побачив оцей рисунок. Це помпа таврійська, на якій книжка, я маю на увазі книжка про Таврію, помпа таврійська, і тут такий малюнок у розрізі. Ось помпа наша. А ця, що ми помазали в попередньому ролику. А тепер ми дивимося. А це той гвинт, що я викручував. 9. Вірно, стопорний гвинт. Дивимося далі. Підшипники 2. Пильники. Дивіться, на краю один, другий. А посередині один тільки вал. Валік. 7. Вал. І що виходить? А тут пусто. Порожнина для мастила, яке потрібно було заложене на заводі виробнику, яке потрібно заложити і повинно бути заложене. Ну, все вірно. А якщо його немає, помпа ось-ось засвистить або загримить, то дід на своїй отій резервній помпі викрутив цей гвинт, шприцом сюди заложив літол і гвинт закрутив. Все, друзі, я зробив відповідь на коментар, що якщо будуть підшипники закриті, смазка допоможе. Я там написав, якщо підшипники закриті з обох сторін, не допоможе. Але не помішає всередину напхати. А якщо як тут, на цьому малюнку, то тут тільки з країв стоять пильники, зсередини нема. І тому Змазка не завадить та не помішає. Так що, друзі, і на це питання я відповів, тим більше, що показав на рисунку. Це не моя вигадка, там на все дуже ясно намальовано. Всередині перегородок немає. Так що та помпа, що на полці лежить, вона змазана, не знаю, скільки вона буде, не буде, буду її ставити, ні. Це вона в мене в резерві. <laughs> Викинуть жалко, а ставить, не знаю, може, та буде служити довго <laughs> і успішно. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім всього доброго. До нових зустрічей з дідом Миколою.